Привіт, малята! Ой, погляньте, до нас надійшов лист. Зараз я вам його прочитаю. Доброго дня, любі друзі! Злий чаклун змінив моє ім'я. Мені може допомогти лише чарівне дзеркало, яке є у задзеркалі. Я знаю, що ви можете його знайти. Допоможіть мені. Підпис Атан. Щось незрозуміло. Хто такий Атан? Ну що, малята, допоможемо? Вирушимо у задзеркалля. Я вас усіх прошу у казку. Вирушаємо, будь ласка, в задзеркалля, щоб війти, крізь дзеркало треба пройти. Щоб через дзеркало пройти, своє ім'я скоріш назви. У кожного ім'я своє, і різний перший звук він має. У когось приголосний, а в когось голосний. Діти, а на який звук починається ваше ім'я? На голосний чи на приголосний? Першими крізь дзеркало пройдуть ті діти, які назвуть імена, що починаються з приголосного звука. Тож, діти, назвіть імена, які починаються з приголосного звука. А тепер, малята, пройдуть ті діти крізь дзеркало, які назвуть імена, що починаються з голосного звука. Назвіть імена, які починаються з голосного звука. Тихо, тихо виступайте і за мною вирушайте. Нас пригоди тут чекали, завдання нам готували. Погляньте, діти, тут болото, як нам його перейти, як ви думаєте? Правильно, малята, я знаю, якщо болото казкове, то і місток через нього теж казковий. Ми зробимо зі слів місточок. Тож давайте пограємо. Я вам назву перше слово, а ви повинні дібрати слово на останній звук. І так ланцюжком. Наприклад, книга. Слово книга закінчується на останній звук А. Тому вам потрібно придумати слово, яке починається зі звука А. Наприклад, автобус.
Останній звук у цьому слові С. Тому вам потрібно придумати інше слово, яке починається на звук С. І так далі. Пограйте у цю гру разом з батьками. Нехай батьки назвуть вам перше слово, а ви продовжіть місточок зі слів. Ой, малята, що це? Дощик накрапає, хмарка сонечко ховає, виє вітер злий вітрище, між дерев літає свище. Швидше риму добираймо, наше сонце визволяймо. Я вам назву перше слово, а ви доберіть до нього риму. Наприклад, листок, грибок, гілка, коса, кішка, лисичка. А тепер побіжимо, не впіймає нас ніхто. Ми побігли і пішли. Ой, кого ми тут знайшли? Діти, хто це? Так, це равлик. Скажіть, діти, а скільки у цьому слові голосних звуків? Правильно, діти, два голосних звуки. Тож тепер давайте зробимо звукову схему цього слова. Визначте наголос у слові та поділіть його на склади. Погляньте, діти, який гарний струмочок. Ми струмочок перейшли і картинки ці знайшли. Ви картинки називайте і звук однаковий шукайте. Знайдіть однаковий звук у словах. Тож який спільний звук, діти? Правильно, звук Т. Звуки Т і Т позначаються на письмі літерою Т. Де ж нам букву цю знайти? Будемо ми далі йти. Ой, погляньте, замок, на якому зображена літера Т. Щоб у замок цей війти, з паличок викладіть літеру Т. Діти, на що ж схожа ця буква?
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Погляньте, діти, двері відчинилися, і ми зможемо з вами увійти всередину. Щоб чарівне дзеркало пройти, треба склади й слова прочитати. Тож давайте прочитаємо склади зі звуками Т і Т. Та, то, ту, ті, ти, тіс, то, кіт, лі, то, кит, та, то, тут, си, то. Тож, чарівне дзеркало, допоможи нам дізнатися справжнє ім'я дівчинки. Давайте, діти, прочитаємо, яке ж ім'я у дівчинки? Ната, так. Ви молодці, допомогли дівчинці знайти своє ім'я. А нам уже час повертатись. Чи сподобалося вам у задзеркалі? А що саме вам сподобалось? А чи хотіли б ви змінити своє ім'я на задзеркальне? Чому? На цьому все. До наступних зустрічей, малята. До побачення!